Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Нині до нас звертається аркан Ієрофант, хранитель традицій і голос предків, що шепоче крізь віки про сенс і порядок. Ти приходиш до мене, шукачу, з запитаннями, що палають у твоїх очах. Ти прагнеш розуміння, істини, шляху крізь лабіринт життя. І це добре. Це одвічне прагнення людської душі – піднятися вище за буденність, осягнути глибинний сенс. Я Ієрофант, між небом і землею, між духовним і матеріальним, між знанням і мудрістю. Я хранитель традицій, вчитель, посередник. Моя присутність – це міст, що з'єднує минуле з майбутнім, індивідуальне з колективним, видиме з невидимим. Поглянь на мене. Моя одежа – це шати священника, вбрання, що символізує зв'язок з вищими силами, з усталеним порядком речей. Тришарова тіара на моїй голові – це три світи – духовний, інтелектуальний і матеріальний, що перебувають у гармонії під моїм керівництвом. Ключі в моїй руці – це ключі від таємниць, від дверей пізнання. Один золотий, інший срібний – символи сонця і місяця, свідомості та підсвідомості, чоловічого та жіночого начал, що потребують збалансування для досягнення цілісності. Два служителя біля моїх ніг – це втілення дисципліни та навчання, готовність приймати знання та слідувати настановам. Вони представляють різні аспекти віри та розуміння, вказуючи на те, що істина може мати багато граней, але в своїй сутності вона єдина. Моя поза – це поза авторитету, але не деспотизму. Це поза мудрості, що вимагає поваги, а не сліпого поклоніння. Я сиджу між двома колонами храму, символами меж, які визначають священний простір знання, але водночас і воротами, що ведуть до глибшого розуміння. Ти запитуєш про правила, про структуру, про сенс ритуалів. І це правильно, бо без структури знання розсипається на безладні фрагменти. Без правил неможливо осягнути гармонію. Без ритуалів втрачається зв'язок з минулим, з мудрістю поколінь. Традиція – це не тягар, а фундамент. Це не ланцюги, що сковують, а коріння, що живлять. Вона передає перевірені часом знання, мудрість предків, розуміння законів Всесвіту. Відкидаючи традицію, ти відрізаєш себе від джерела сили, від колективного досвіду людства. Але традиція не є догмою, вона жива, вона розвивається, вона адаптується до нових часів, зберігаючи при цьому свою сутність. Моя роль не лише зберігати, а й інтегрувати, доносити вічну мудрість у контексті сьогодення. Навчання – це шлях до розуміння, це процес відкриття нових горизонтів, розширення свідомості, усвідомлення власного місця у світі. Я вчитель, але я не нав'язую свою істину. Я лише вказую напрямок, пропоную інструменти, допомагаю тобі самому знайти свій шлях.
Мудрість приходить не лише через книги та настанови. Вона народжується з досвіду, з роздумів, з внутрішнього осяяння. Моя роль – допомогти тобі пробудити цю внутрішню мудрість, навчити тебе бачити глибше, розуміти приховане. Ритуали – це не просто формальність, це символічні дії, що мають глибокий внутрішній зміст. Вони допомагають налаштувати свідомість, зосередити енергію, з'єднатися з вищими силами. Вони є мовою символів, що промовляє без слів до найглибших куточків твоєї душі. Ти можеш запитати, чи не застарілі ці традиції у світі, що постійно змінюється? Чи не сковують вони свободу індивідуальності? Я відповім тобі. Істинна свобода не в запереченні всіх правил, а в розумінні їхньої сутності. Істинна індивідуальність розквітає не у відриві від колективу, а в гармонійній співпраці з ним. Порядок – це не обмеження, а основа для розвитку. Без порядку хаос поглине все. Моя роль – підтримувати цей порядок, зберігати баланс між різними силами, направляти енергію в конструктивне русло. Віра – це не сліпе сприйняття догм, а внутрішнє переконання в існуванні вищого сенсу, вищої істини. Моя роль – допомогти тобі знайти цю віру в собі, зміцнити твій духовний зв'язок із Всесвітом. Я представляю інституції, що зберігають знання та передають його з покоління до покоління. Це можуть бути релігійні організації, освітні заклади, наукові спільноти, будь-які структури, що мають на меті збереження та поширення мудрості. Але не плутай інституцію з самою істиною. Інституція – це лише інструмент, засіб для досягнення мети. Іноді цей інструмент може заіржавіти, втратити свою ефективність. Тому важливо не сліпо слідувати формальностям, а постійно переосмислювати їхній зміст. Моя сила в моєму знанні, в моєму досвіді, в моїй здатності бачити за межі очевидного. Але моя сила також і в твоїй готовності вчитися, в твоїй відкритості до нового, в твоїй здатності сумніватися та шукати власні рішення. Я не дам тобі готових рішень, я не розкажу тобі, як жити. Я лише покажу тобі шлях, запропоную інструменти, поділюся мудрістю, накопиченою століттям. Твоє завдання – пройти цей шлях самостійно, зробити власні висновки, знайти свою власну істину. Пам'ятай, шукачу, що істина не є статичною. Вона постійно розкривається, змінюється, набуває нових форм. Твоє розуміння істини також буде еволюціонувати з твоїм досвідом, з твоїм зростанням. Не бійся запитувати, не бійся сумніватися, не бійся йти власним шляхом. Але завжди пам'ятай про мудрість минулого, про цінність традицій, про важливість навчання та самодисципліни. Знай, що істинна мудрість полягає не в сліпому слідуванні правилам, а в розумінні їхньої глибинної сутності. Вона полягає не в запереченні авторитетів, а в здатності критично оцінювати їхні настанови. Вона полягає не у відмові від колективного досвіду, а в умінні використовувати його для власного розвитку.
Моя присутність у розкладі може означати потребу звернутися до усталених знань, до перевірених часом методів. Це може вказувати на важливість навчання, на необхідність дотримуватися певних правил або процедур. Це може також означати потребу в посередництві, у допомозі досвідченого наставника. Але будь обережним, іноді ієрофант може символізувати надмірний консерватизм, сліпе слідування догмам, небажання виходити за межі усталеного. У такому випадку його поява може бути попередженням про небезпеку стагнації, про необхідність переосмислити застарілі погляди. Пам'ятай, що істинна мудрість – це баланс між традицією та новаторством, між правилами та свободою, між колективним та індивідуальним. Моя роль – допомогти тобі знайти цей баланс у твоєму житті. Тож запитуй, шукачу, відкривай своє серце та свій розум для знань, будь готовий вчитися та зростати і пам'ятай, що шлях до істини – це не завжди легка дорога, але це завжди шлях, що веде до мудрості та розуміння. Я Ієрофант, я тут, щоб допомогти тобі на цьому шляху, але пройти його ти повинен сам. Дякую за перегляд мого відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео, звертайтеся за персональним розкладом.